Це житловий будинок за адресою Кіри Муратової, 10. Саме тут на початку липня сталася потужна пожежа. Тоді полум'я захопило майже 500 квадратів даху. З тих пір мешканці залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Просто так, під відкритим небом, без опалення та зруйнованою кришею.
Нічого. Нічого. Обіцяли, обіцяли. Потім я ж кажу, що вже нічого. Бачите, а якщо ось піде сніг, а дощі йдуть, воно ж все одно все десь протікає. Отака в нас історія. Бачите?
Минуло вже 4 місяці після тієї страшної пожежі, а життя мешканців цього будинку, здається, зупинилося у дні біди. Обгорілий дах і досі не відновили. Комунікації відрізані, а колишні оселі перетворилися на пастки, куди просочується дощ і холод. Вночі люди слухають, як вітер свистить крізь дірявий дах, і з тривогою рахують дні до зими. Кажуть, не раз зверталися до районної адміністрації і просили допомоги.
8 жовтня ми були в это, нас приймав лично Філатов, Марат Корольов, всі сказали, що і гроші дамо, і все зробимо. А потім перестали брати вообще трубку. Ми пішли з плакатами ось у понеділок під Думу, як зняли теж відео. Тут же він почав визванювати, зібрав, каже, все, будемо, ну ви потерпіть. Як потерпіть? А сніг нападає, що ми будемо робити? Коли це тушили, труби пообрізали. Пообрізали труби. Якщо дадуть навіть опалення, то в нас його не буде, тому що там труби обрізані опалення. Нічого не робить, обіцяють, тільки обіцяють.
Мешканці будинку виживають як можуть. Хтось самотужки збирає кошти і латає дах, інші намагаються рятувати свої оселі підручним, затягують дірки старими простирадлами чи клаптями брезенту, який, до речі, отримали від ЖКС. І це, бодай, єдина допомога, яку надали людям за весь час.
Приняли решение накрыть хотя бы временно вот брезентами.
Вирішили накрити хоча б тимчасово брезентом, щоб вода не проходила на нижні поверхи. Через те, що тривалі та великі дощі йдуть, вода все одно проходить. Потрібно ще якусь кількість брезента для того, щоб підсилити всю цю поверхню, щоб вода б хоча б тут стояла і не протікала вниз. Інакше мороз, вода, все це може розколоти стіни. Ракушняк вбере цю воду, тріщини можуть утворитися і таким чином пошкодити пам'ятник архітектури.
Будівля, що зараз буквально руйнується на очах, є історико-архітектурним об'єктом, відновленням якого мали попікуватися профільні служби. Проте мешканці скаржаться, на практиці усе обмежується лише обіцянками.
Ніхто не обращає внимання на це. Опять підемо туди на Думську площадь, опять будемо Требувати, щоб вони обратили увагу. Це ж історичний дом, і ніхто не красиво це так. Вначалі прийшли, собрання провели возле дома і все. І в ефір поставили їх, що вони ось сюди безпокояться, і на цьому все.
У Приморській районній адміністрації кажуть, ситуацію знають і намагаються знайти вирішення. Та коли саме мешканці отримають новий дах, чиновники не уточнюють.
Сьогодні замовником проектної документації є департамент міського господарства. В середині листопада повинна бути вже проектна документація. Потім знов департамент міського господарства буде оголошувати тендер на ці види робіт. І після того, як буде подрядник, який буде відновлювати капітально цей дах, вони повинні приступити, як вони кажуть, до кінця цього року. Вони сподіваються, що вони це зроблять.
Під відкритим небом у самому серці Одеси мешканці історичного будинку чекають не на диво, а на звичайну людську відповідальність. Та з кожним днем надія стає все тоншою, як той брезент, який ледве захищає людей від негоди. Олександр Подолюк, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.